Українців атакувала хандра, констатують психологи. Після свят, зокрема новорічних та різдвяних, левова частка населення не може влитися у звичний розпорядок дня, принаймні зо 1,5-2 тижні. Чому після довгих вихідних життя не в радість, знають фахівці.
Комусь просто соромно за те, як він провів свої свята, і хочеться забути дещо, да? Хтось просто нічого не пам'ятає. У когось такий відбувається відкат настрою. Хтось провів свята невдало, не так, як планував, переживає розчарування.
Дієтолог Оксана Скиталінська пригнічений настрій українців радить рятувати тотальним перезавантаженням власного холодильника. Головне, каже, не споживати ті продукти, які залишилися по святковому застіллі.
Це всі продукти, які пройшли глибоку промислову переробку. Ковбаси, салямі, оці окорочка, які такі солоні, копчені, копченості, майонези, що там ще, різноманітні соуси і бажано все-таки алкоголь зменшити. Основне правило – це має бути детоксикація і повернення організму до нормального стану. Значить, це в першу чергу продукти, які містять багато клітковини. Всі овочі, фрукти, ягоди і каші. Ця клітковина, як великий сорбент, як губка, втягує в себе всі токсичні речовини.
Дієтолог радить збільшити кількість продуктів, які відновлюють печінку, вживати молочну сироватку, пити більше води, чай і каву, вживати білкові продукти, овочі і каші. Необхідно зменшити вживання солі, що провокує набряк тканини тіла і головного мозку. Лікувати хандру радить роботою. Кажуть, коли працювати не хочеться, працюйте удвічі більше та щодня проходити пішки не менше, аніж 2 кілометри в обідню перерву і перед сном.
Є певні такі емоційні накопичення у м'язах людини. І от коли вона рухається, то вона просто це, ну, витрачає цю напругу свою, м'язову напругу. Тому, звичайно, рухи будь-які. Ну, починаючи від такого економ-варіанту, лежачи в ліжку, можна щось піднімати, якісь там руки, ноги, і просто відчувати, щоб відчувати своє тіло.
Українці відповідають, поради фахівців слушні та фізичні вправи тільки поза стіллю користі не дадуть. Фізична активність щодня – геть інша справа.
Заниматься спортом. Я в такому возрасте встаю, роблю зарядку. О, хорошими этими енергетичними полюсами заряджаюся там, то газету якусь почитаю позитивну, то позвоню там з подругою, пообщаюся, то з одною, з другою. І робимо собі настрій, а нам його ніхто не зробить.
Пишні новорічні застілля – то вже минуле, запевняють.
Краще, як кажуть, не переїдати.
Потроху і все. Щоб було, як кажуть, все в норму. От. Не треба зловживати їжею. І все буде гарно.
Готуємо помірно, щоб все-таки воно на гаманець впливає. Ми готуємо стільки, скільки ми можемо з'їсти. Ми вже привикли, що їмо ми свіже. От, не на декілька днів готується.
Ірина Фомицька, Андрій Пішта, INTV.